На пульсі часу у Львові презентували ще одне інформаційне агентство. Йдеться про інтернет-видання «Галнет», яке повністю охоплюватиме не тільки місцеву тематику, але й подаватиме новини Західної України та інших її областей. Засновники ресурсу кажуть, поруч із інформаційною стрічкою на сайті публікуватимуть цікаві авторські статті та інтерв'ю, спектр тематики від надзвичайних новин до криміналу, політики та культури. «Галнет» є складовою медіахолдингу, тож з агентства можна буде зручно перейти за посиланнями на інші видання.
Від самого початку, створюючи сайт, ми задумали е, зробити його таким чином, щоб він дозволяв моментально перейти на сайти наших основних партнерів – Львівської газети, ГалТБ і еф ем Галичини. Ще однією особливістю нашого сайту є те, що ми можемо слухати на ньому в онлайні еф ем Галичина.
Володимир Хрущак визнає, журналісти видання робитимуть акцент на ексклюзивні новини, але попри це не забуватимуть про авторські колонки, статті та блоги. Для зручності користувачів розвиватимуть інформаційне агентство у соцмережах. Відтак зараз аудиторія ресурсу щодня зростає.
Ці всі перегляди двадцять шість відсотків відходить на прямі заходи на сайт, сорок відсотків – це пошуковий трафік, і переходи з інших сайтів тридцять чотири відсотки, під них підпадають соціальні мережі. Так як, е, сайт «Галнет» був орієнтований на західний регіон, то вісімдесят два відсотки відвідують мешканці Львова та області.
У тестовому режимі інформаційне агентство запрацювало тільки минулого місяця. Засновники сподіваються, уже невдовзі «Галнет» стане потужним інтернет-ресурсом.